У нас відбулася дводенна робоча поїздка до Волинського регіону. На території підприємства «Волинська меблева компанія» відбулася зустріч з усіма представниками, які є задіяними в цьому секторі економіки України, для того, щоб почути відповідно пропозиції, зауваження, ті механізми, які вже запроваджуються, над чим держава працює, або ті викривлення, які були раніше прийняті, які не дають можливості більш продуктивно та ефективно працювати, зокрема, самим деревообробним та меблевим компаніям.
Проблема номер один, яку ми сьогодні почули, це доступність до придбання деревини, основної сировини, всіх без виключення деревообробників. Друге, якість цієї сировини, якість виконання контрактів, ну, безперечно, ціна. Бо успіх бізнесу – це коли за адекватну ціну купується сировина для того, щоб заробляти гроші, платити зарплати, податок і бути ефективним. Дуже важливим є продовження мораторію на вивіз лісу-кругляка, необробленої деревини, щоб зберегти максимум сировини тут в Україні, щоб ми могли продавати українську готову продукцію з максимальною маржею.
А звідки е, мені, от як начальнику обласної військової адміністрації, обласним радам, громадам, взяти кошти в бюджет, якщо буде закриватися бізнес? Ну. Від того, що є біржі, є е, ваше підприємство, яке робить експорт там, дер, деревини за кордон, а ми ті гроші вистачить мені? А від них вистачить, тому що е, то, що вони зараз почали платити великі заробітні плати і збільшили П Д Ф О, і за сім місяців в області перевиконання мільярд триста. Це обласні і місцеві бюджети. Із них п'ятсот мільярд, п'ятсот мільйонів пішло на підтримку Сил безпеки і оборони. І всі військові частини, які звернулися, ми їм всі закрили питання. Крім того, шкільні автобуси, е- різні соціальні питання і все інше. Ми маємо, згідно чинного законодавства, зробити такі їм е- сприятливі умови, щоб вони збільшували а. Виробництво, б. Сплату податків. От і все. А якщо вони не завантажені, а завантажені на одну третю, це тоді проблема в когось з нас, розумієте? Ну точно не в них, тому що вони хочуть розвиватися і вони хочуть збільшувати виробництво.
В перший день ми відвідали ряд деревообробних та меблевих підприємств, які демонструють доволі високу ефективність, які мають масштабні об'єми, зокрема деревообробки, і, відповідно, забезпечені експортні контракти.
Ми є виробниками корпусних меблів. Е, З дві тисячі другого року компанія заснована, існує. Досить відома фактично по всій Європі і тим більше в Україні. Е, Це є польські інвестиції, відповідно, і технології в деяких, е, скажімо так, частинах ми використовуємо польські. Е, Відрізняємось тим, що основний наш лозунг – це співвідношення ціни і якості. За цим ми дуже ретельно слідкуємо.
Компанія спеціалізується з виготовлення корпусних меблів. Наша продукція експортується до багатьох країн Європи, Азії та Африки. Також виставлені меблі в наших салонах по Україні.
Наше підприємство було створене в дві тисячі чотирнадцятому році. Починали ми свій розвиток з виготовлення самого пиломатеріалу обрізного. З часом, розвиваючись, ми почали виготовляти паливну деревину гранулу. І після того перейшли додатково ще на виготовлення дерев'яного піддону. Наша продукція є гарної якості, сертифіковано, орієнтовано на європейський ринок. Основними покупцями нашої продукції є компанії з країн Бельгії, Італії, Німеччини, Нідерландів та Польщі.
За підсумками всіх регіональних візитів, зокрема і того, що на Волині, ми не тільки опрацьовуємо зауваження бізнесу, а й спільно формуємо дослідження збільшення доданої вартості в Україні і стратегію відродження і розвитку цієї галузі.
Було отримано нову інформацію, яка буде, зокрема, запроваджена під час напрацювання комітетської версії законопроекту про ринок деревини та інших законодавчих ініціатив, які також вже намальовуються для того, щоб бути зареєстрованими в стінах українського парламенту.